Hi guys! Продовжуємо з вами працювати над артиклями. Сьогоднішнє правило розкаже вам про незвичайні ситуації, коли ви начебто і кажете вперше про щось, але вживаєте означений артикль the. В яких це буває ситуаціях? Перша, коли об'єкт є єдиний в усьому світі. Наприклад, сонце, небо, небо в нас одне, сонце в нас одне. В такому разі ми кажемо the. Це сонце, бо інакшого немає. І так само кажемо the sky, бо інакшого немає. The sky is blue, the sun is shining. Також, називаючи предмет вперше, ви можете вживати означений артикль the, якщо говорите про щось конкретне. Наприклад, ви кажете put the bird on the table. Поклади пташку на стіл. Ви вперше згадуєте пташку, але маєте на увазі саме цю пташку, бо інакшої в полі вашого зору немає. Put the bird, тобто поклади цю пташку. Put this bird on the table, на цей стіл. Тож, коли предмет є єдиним в своєму роді, коли ви маєте на увазі якийсь конкретний предмет, саме цей предмет, ви можете вживати the, навіть якщо предмет згадується вперше. Давайте розглянемо приклади. Подумайте, що б ви вставили в цьому реченні. A, the або нічого. What's the weather? А вже ж, коли ви питаєте про погоду, вас цікавить саме конкретна погода, та, яка за вікном. У вас за вікном бігає багато різних собак, багато різних котів, росте багато різних дерев, але погода у вас там одна. The weather is fine. І вона чудова. I hope, я сподіваюся. The next sentence. Тут довго думати не будемо, тому що ми вже згадували сонце, воно єдине в нашому полі зору. Звичайно, сонць може бути і багато в різних галактиках, в різних системах, але в полі нашого зору воно одне, тому ми кажемо це сонце. The sun is yellow. The next. The sky is grey today. Так само довго не думали, тому що sky, небо, воно в полі нашого зору одне. Ми кажемо, це небо сіре. The sky. Наступне речення. Earth – це в нас назва планети. Наша планета – Земля. Земля – це планета. Отже, що ми ставимо?
Earth is a planet. Earth – це назва з великої літери, тому ми артикля тут не ставимо. Але Earth також може писатися з маленької літери, тоді ми говоримо просто за землю. Моя земля, моя рідна земля. От в значенні «моя рідна земля» артикль вам знадобиться, тоді як назва планети йде без артиклів. A planet – одна з багатьох планет, адже планет у нас багато, тож ми поставили неозначений артикль a. Ну, давайте візьмемо щось подовше, поскладніше. We had an English lesson today. У нас сьогодні був урок англійської. Ми кажемо просто якийсь урок, який вперше згадуємо. Перед цим у нас ще стоїть прикметник англійський урок. Перед прикметником у нас піде артикль an. The teacher asked me many questions. Вчитель задавав мені багато питань. Якщо ми говоримо за урок англійської, то, ймовірно, маємо на увазі і конкретного вчителя. Тому, хоча ми його тут згадуємо вперше, ми ставимо артикль the. Багато питань. Ми не знаємо, що за питання, ми згадуємо про них вперше, тим більше нас їх багато, нічого не ставимо. The questions were difficult. Питання були важкі. Отут ми вже знаємо, що за питання. Про них ми згадали в попередньому реченні, тому ставимо означений артикль the. Next. Where is your brother? У нас є визначення у брата. Брат чий твій. Your присвійний займенник, нічого не ставимо. He's at home. Він вдома. At home – вираз, в якому ми артиклі не ставимо. At home, at work, at school. Це у нас з попереднього відео, ви вже знаєте. He is in his room. Він в його кімнаті, в своїй кімнаті. У нас є визначення в кімнаті, кімната чия його, присвійний займенник, нічого не ставимо. He is sitting at the table. Він сидить за столом. Якщо ми кажемо, що він знаходиться в кімнаті, то і стіл, певне, той, який в його кімнаті, тобто конкретний стіл, саме за тим столом. Ми кажемо the. He is doing his homework. Він робить своє домашнє завдання. His, його, присвійний займенник, нічого не треба. The homework is difficult. Це домашнє завдання, те, яке він робить, важке. Ми вже знаємо, що це за домашнє завдання. Вдруге згадуємо, ставимо the. Next.
Our cat is sitting on the sofa. Our – наш, нічого не ставимо, сидить на дивані. Чому тут ми ставимо the? Тому що ми вже знаємо, що кіт, він сидить не будь-де, а саме на одному конкретному дивані. Ми говоримо саме за той диван, на якому сидить кіт, маючи на увазі конкретний диван. Тому ми кажемо, кіт, наш кіт сидить на цьому дивані, ось на цьому, де він є. The sofa. Next sentence. It is very dark in the room. Кажемо, що в кімнаті дуже темно. Коли ми кажемо про кімнату, то маємо на увазі, що темно саме в якійсь певній кімнаті. Саме ця, яка нам темнить зараз в очах. Тому ми кажемо the. Turn on the light, please. Вімкни світло, будь ласка. Нам світло де треба увімкнути? Саме в тій кімнаті, де темно. Тож і світло конкретно саме в тій кімнаті. Ми кажемо це світло the light. Next sentence. Nick went into the bathroom, turned on the water and washed his hands. Нік пішов в ванну кімнату. Ми говоримо за конкретну ванну кімнату, саме за ту, куди Нік пішов. Він вімкнув воду саме в тій кімнаті, саме ту воду. І помив свої руки, його his, присвійний займенник, нічого не ставимо. Да, на початку це розуміння означеного артиклю може вас плутати і збивати з пантелику, але по ходу у вас з'явиться інтуїтивне розуміння, де він треба, де він не треба. Зараз буде наступна вправа, спробуйте вже з нею потренуватися самостійно. Після вправи одразу буде відео з відповідями, де ви зможете почути правильні варіанти. This is a good book. Take the book from the table. Put this book into the bookcase. The weather is fine today. The sky is blue. The sun is shining brightly in the blue sky. This is a boy. The boy is at school. He is a pupil. This boy is my brother's friend. He has a cat, but he has no dog. He likes his cat. He gives the cat milk every day.
Yesterday I received a letter from my friend. The letter was interesting. We live in a big house. I like the house very much. Are you a worker? No, I'm a student. I like your beautiful flower. Give me the flower, please. My mother is at home. She is reading an interesting book. My father is not at home. He is at work. He is a doctor. He is a good doctor. He works at a hospital. The hospital is large. Зверніть увагу в останньому реченні, яке може викликати у вас питання, дев'яте. He is a doctor, he is a good doctor. Хоча ми згадуємо начебто вдвічі про лікаря, але ми не вносимо ніякої специфікації. Ми кажемо, що його тато є якимось одним лікарем. А далі ми кажемо, що є він одним хорошим лікарем. Ми так і не внесли ясності, який він лікар, ким він працює. Просто зазначаємо його тип. Якийсь один лікар, один хороший лікар, невеличке уточнення. Специфікація в нас могла виникнути в наступному реченні, якби замість he works at a hospital ми би сказали лікар працює в лікарні. В такому разі ми б вже говорили про конкретного лікаря, як людину, цей лікар, тобто тато, the doctor works at a hospital. Тоді як в попередніх реченнях he is a doctor, he is a good doctor, у нас не було специфікації, а просто йшов опис тата, і він якийсь хороший собі лікар, без всякої конкретики. Пам'ятаємо, що розібратися, де нам треба «е», а де «the», ще допоможе, якщо ви будете перекладати ці слова. Підходить слово «один» чи слово «цей». На сьогодні поки що попрацюйте над цим правилом, постарайтеся його засвоїти. That's all for today. Keep calm and learn English.